Хоча на площі я бачу дуже багато тих рідних очей, рідних облич, які зі мною разом йшли дуже важкий шлях становлення опозиції, становлення України. Так, ми не довели справу до кінця, але у нас є всі шанси на цей раз це зробити. Я хочу перш за все низько уклонитися кожному з вас за те, що ви в той час, поки я знаходилась за ґратами, зробили для України неможливе. Ніхто не вірив в те чудо, що воно взагалі відбудеться. Це чудо зробили ви своїми зусиллями, своїм серцем, своїм розумом, своєю мужністю. Ви скинули диктатуру, причому скинули її надійно, так що навряд чи вона вже завітає в наш з вами спільний дім. Слава Україні! Слава кожному герою, який мав мужність витримати це, пройти цей шлях. Слава тим, хто віддав своє життя за Україну і за наш з вами сьогодні шанс. Ми в боргу перед кожним з них. Ми в боргу перед їх батьками, перед їх дружинами та чоловіками. Наша Небесна Сотня – це той борг неокупний, який ми зможемо віддати тільки в тому випадку, якщо Україна стане іншою, якщо життя кожного українця стане іншим. І я вірю, що так буде. А друге, що я хочу вам сказати, що я безмежно вдячна кожному з вас, всім, хто в той час, коли я була за ґратами, вірив мені, не вірив в ту брехню, яка розповсюджувалася по всім каналам телебачення, хто молився, хто боровся за звільнення політв'язнів. Я перед вами в неоплатному боргу за це, тому що я вірю, що двері в'язниці і для України, і для Юри Луценка, і для мене відкрили ви своїми серцями, молитвами, просто своєю вірою в Україну і в усе саме краще. Я знаю, що кожна хвилина мого життя буде окуповувати кожне слово вашої молитви. Я буду служити Україні стільки, скільки у мене вистачить сил. І служила завжди. Хоча ми всі з вами добре пам'ятаємо, як виглядала ситуація після 2005 року, після Помаранчевої революції. Я думаю, що ми з вами, всі, хто стоїть на цьому Майдані, історію України несли просто на руках і знаємо, як відбувався кожен день наших перемог І наших в тому числі програшей. Я думаю, ми знали і пам'ятали, як відбувалася вся ситуація після Помаранчевої революції. Ми вірили, що все зміниться. Ми хотіли і боролися. Але в той час, коли ми ще стояли на Майдані, коли ми ще проголошували наші гасла «Україна єдина», бандитам, якщо ви пам'ятаєте тюрми, ті бандити вже за сценою проводили круглі столи і вже зливали перемогу. Зливали настільки цинічно, що через декілька місяців всі ті, проти кого повстала Помаранчева революція, вже були одним цілим з владою. Я в неоплатному боргу, і я визнаю, що я недостатньо доклала зусиль для того, щоб весь той бруд в політиці, всю ту корупцію, клановість, взаємопов'язаність міністрів, президентів, депутатів з усією тіньовою системою країни, що я не змогла зруйнувати. У мене просто не вистачило сил. І все це виглядало як протистояння між Ющенка та Тимошенко. Не було того протистояння. Було протистояння світоглядів. Була боротьба проти того, що несумісна з нашими з вами цінностями і життям України. На жаль, сталося так, як сталося. Але висновки з цього ми просто зобов'язані зробити з тих помилок. З ними не можна домовлятися, не за яких обставин.